Привіт! Я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала казку Кеті Гадсон "Гучна зимова сплячка". Черепаха тільки-но вмостилась для довгої зимової сплячки, коли "Привіт, черепахо!" – цвірінькнула вільшанка. "Не хочеш приєднатися до наших уроків співу?" "Ні, – пробурчала черепаха, – я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими." "Чому?" – цвірінькнула вільшанка. "Не люблять і все, – відрізала черепаха. А тоді зібрала найнеобхідніше і рушила в пошуках тихішої місцини. Черепаха вмостилась в новому ліжечку і вже збиралась заплющити очі, як тут стук, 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 стук. "Гей, черепахо, гайда робити крижані скульптури разом зі мною!" – гукнув кролик. "Ні, – пробурчала черепаха, – я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими." "Чому?" – запитав кролик. "Не люблять і все, – відрубала черепаха і знову зібралась в дорогу. Черепаха довго брела крізь сніги і нарешті знайшла нове місце сплячки і знову взялася лаштуватись до сну. Гуп, бемс, бам, шмяк. "Привіт, черепахо, зіграєш з нами в сніжки?" – запропонувала білочка. "Ні, – відказала черепаха сердито, – я намагалась заснути. Черепахи не люблять зими." "Чому?" – поцікавилась білочка. "Не люблять і все, – буркнула черепаха. "Чому вам усім не спиться зимою?" – бідкалась черепаха. Вона змерзла, втомилася і потребувала тихішої місцини для сплячки. Черепаха вирішила залізти трохи вище. Вона знову вмостилася в новому ліжечку і вже заплющила очі, аж раптом бум, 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 скок, шух, шух, шух. "О, ні!" – скрикнула черепаха. Бубух! "Не люблю я зиму", – мовила черепаха. Черепаха видерлася на високий засніжений пагорб. За невеликим деревцем вона знайшла гладеньку дощечку. Ідеальне місце для сну. Черепаха вмостилась в новому ліжечку і вже збиралася заплющити очі, як тут жух! Черепаха несла зі свистом і без упину всміхалася. Може, зима й не така й погана, подумала вона. Сподобалась історія? Але ж я читала вам тільки уривочки цієї чудової казки. Бажаєте прочитати всю? Завітайте до бібліотеки "Юний читач".